Я не раз то наводив приклад колись, коли почали ще в Радянському Союзі показувати деякі телепрограми на релігійні теми. Воно було спонукано тисячоліттям хрещення. І ось розповідає одна дама, яка належала до протестантської течії, як то Бог їй сприяє усьому. Каже Бог, вона каже, Бог мене безмежно любить. І Він усе мені дає, що я тільки попрошу. Навіть до дрібниць. Я йду на ринок і попрошу, щоб все купити, що я собі запланувала. І я відразу це отримую, що мені Бог дає. Відразу це все знаходжу, ніколи не мушу довго шукати, і все мені вдається, тому що Бог мене постійно ось так супроводжує. Дорогі сестри і браті, тепер задумаємося ми, що сказала би така людина, яка постійно знає, що Бог їй догоджає, якщо би вона пішла на ринок і не знайшла того, що вона запланувала собі купити. Відразу міг би поруйнуватися її світогляд, бо, можливо, Бог її в той момент покинув. Бо завжди давав, а тут не дав. Напевно, щось недобре вчинила. Але це, дорогі сестри і браття, може статися тому, що від самого початку неправильно розуміли віру.